Пропоную вам приготувати разом зі мною дуже-дуже-дуже смачну штучку. Називаються джерки. Е, зараз я буду готувати свині джерки. Їх можна робити ще курячі. Курячі е, я роблю з філе курінного. Свині я завжди робила з вирізки. Але сьогодні взяла біток, відбивна, хто як називає. Горка. В общем, по-різному називають цю частину в різних, в різних населених місцях. Вона, звичайно, не так виглядала. Вона була, одна була частина взагалі з ребрами, друга просто була отака жирна. Я зачистила, все познімати потрібно, всі жири, всі кісточки, всю пльову, яка де у вас є, потрібно зачистити. І нарізаємо тепер шматочками, тонен, тоненькими пластинками. Намагатися потрібно, щоб товщина ваших пластинок була від п'яти міліметрів до сантиметру, десь отак. Все, порізали ми м'яско. Для наглядності я показую ось оцей шматочок один у мене був підморожений. Ось оцей він порізаний. Ось такими, бачите, пластиночками. Десь трошки товще, десь трошки тоньше, але це все добре. А другий у мене був повністю розтаявший. Ось отакими шматочками він теж порізаний. Так, все, м'яско порізали. Тепер нам потрібно зробити маринад. Що стосується маринаду. Коли я починала робити джерки, а робила я їх на продаж, я експериментувала спочатку дуже багато на собі. Я робила різні варіанти маринаду, куштували і щось нам не подобалось, щось ми убирали взагалі, щось ми додавали, щось ми збільшували кількість, щось зменшували. І ось коли ми дійшли вже до тих пропорцій, що нам повністю сподобалися, ми на цьому зупинилися. В мене є два варіанти маринаду. Один я назвала гострий, а другий я назвала пікантний. Особисто нам дужче нравиться пікантний, тому, як коли я роблю для себе, я роблю пікантні. А гострі – це коли заказує клієнт. Тому і вам розповім маринад саме пікантний. Що нам потрібно? Нам потрібна сіль, звичайна кам'яна сіль. Із розрахунку двадцять грамів солі на один кілограм м'яса. До речі, в мене тут сьогодні я зважила, коли порізали, отак ось уже готове у вас м'ясо, ви його повинні зважити. У мене тут кіло дев'ятсот. Ми будемо робити з вами джерки із кіло дев'ятсот свіжого м'яса. Е, сипала я відважено тут більше спецій, вам розповідаю на один кілограм. Сіль двадцять грамів. Далі нам потрібно кетчуп, але не гострий, лагідний бажано використовувати. У мене кетчупа не знайшлося вдома, але є руновський соус кетча. Він теж не гострий, він не пряний, не шашличний ніякий. І я використала його. Кетчупа потрібно сімдесят грамів на один кілограм м'яса. Далі в нас іде гірчиця в зернах. Саме французька гірчиця в зернах. Із розрахунку двадцять грамів на один кілограм м'яса. Потім відважуємо е, сушений часник. Сразу скажу, зі свіжим я не робила, можете не питати, не скажу, як воно буде, равносильно чи не равносильно, буде відмінність чи не буде. Я не робила, я використовувала завжди сушений. Часнику ми даємо десять грамів на один кілограм м'яса. Ну і далі це приправа для бастурми. Із розрахунку вісім грам приправи на один кілограм м'яса. Оце все нам потрібно відважити. І обов'язкова складова – це соєвий соус. Із розрахунку сто мілілітрів соусу на один кілограм м'яса. Так як у мене кіло дев'ятсот, то у мене тут налито сто дев'яносто мілілітрів. Тепер нам потрібно оце все добре змішати у кашицю, щоб розбилися грудочки. Можливо, в солі, в часнику, в приправі можуть бути грудочки. Все це потрібно добре поєднати між собою і потім туди вливаємо уксус. Вибачайте, оговорилася, вливаємо ми ніякий же ж, звісно, не уксус, а соєвий соус. Ось так поєднали і даємо сюди тепер соєвий соус.
І знову все це перемішуємо і робимо однородною сумішшю. Якщо ви будете використовувати кетчуп, у вас буде більш однорідна структура. В мене кетча, він з шматочками солодкого перцю, тому в мене тут де-інде можна наблюдати шматочки солодкого перцю. Ось бачите, то шматочки перцю солодкого, але нічого страшного. Якщо у вас немає приправи для бастурми, ви можете її взагалі не давати, або можете замінити якою-небудь своєю улюбленою приправою. Але тоді я не можу вам гарантувати саме балансу смаків, тому що підібрані, підібраний смак саме в таких грамовках і саме в такому складі. Все, маринад мій готовий. І тепер я сюди відправляю наше м'ясо. Добре перемішую, щоб кожен, кожен кусочок був обволочений нашим маринадом. Ось так гарно змастили кожен кусочок нашим маринадом. І беремо любу ємність і перекладуємо сюди. Намагаємося, щоб вони, кожен кусочок, лежали рівнесенько. Ну, рівнесенько мається на увазі отак. Не, не отак згарбавшись там удвоє чи втроє. Чому? Тому що воно все рівно приймає форму. І коли ви будете викладати його потім в дегідратор або на сушарку, то так воно краще, рівніше буде виглядати. Ось так. І так перекладаємо все наше м'яско. Якщо комусь не подобається перчик, його можна буде потім прибрати. Ну це, якби я використовувала звичайний лагідний кетчуп, його б тут і не було. Це тому, що, ось бачите, загнулося. Оце треба розправити.
Щоб не було ніяких заломів, щоб всі шматочки лежали рівнесенько. Так. Перчик я завтра, як буду викладати, зможу прибрати, щоб його там не було. Вони не виходять якимись солодкими. От ті, той маринад, що в мене гострий, там іде сіль, цукор, спеції і соєвий соус. А тут за рахунок, тут цукор не дається, але за рахунок того, що в нас і кетчуп солоденький, і гірчиця має солод. За рахунок цього воно збалансовано. Все виклали, виливаємо залишившийся маринад, який тут остався, поверх. Закриваємо кришечкою і прибираємо у холодильник. Можна на сутки, можна на півтора дня. Скільки у вас є часу? Я чаще за все роблю так. Сьогодні мариную, завтра вже буду сушити починати. Тобто у мене проходить ніч в холодильнику, вечір. От зараз, наприклад, сімнадцята година. От з сімнадцятої години воно буде стояти у холодильнику, ніч воно там проведе. І завтра, як тільки я звільнюся від своїх хатніх справ, я займуся. Це може бути в вісім ранку, а може бути і о дванадцятій, а може бути і після обід. Тобто це не принципово. Там вже без різниці, скільки воно у вас стоятиме і маринуватиметься. Але не менше восьми годин. Все, накриваю кришечкою, відносю до холодильника. Ось і наступив наступний день. Зранку я займалася своїми справами, а тепер дійшов ход до джерок. Ось так вони в нас стояли, маринувалися. Поставили ми їх о сімнадцятій, здається, вчора, так? Зараз майже дванадцята година. Все, тепер беру наші шматочки і викладаю на сушарку.
Ось так це виглядає. У мене вмістилося джерочки на чотири лотки. Якби вони були круглі, їх би понадобилося більше б знадобилося. Все, тепер ставимо на сушарку. Поставили, накрили і тепер вмикаємо. Все, сушарка наша почала працювати на годиннику ровно дванадцята. Температуру поставимо шістдесят п'ять градусів. Ось так. Тепер джерочки будуть сушитися, але бажано кожну годину оці лотки міняти місцями, передвигати. Я продовжую кожну годину міняти містами лотки. У мене вже пройшло чотири години. Напруга у мережі дуже низька, погана, тому сушиться довго. Бувало таке, що за чотири години вже джерки висихають. Ось коли отак воно підсохло, тобто воно вже не мокре, воно вже гарно відходить від, ось так воно лежало, знімаємо сіточки і перевертаємо догори ногами, так можна сказати. І ставимо знову в сушарку. Вирішила показати, як саме воно перевертається. Чому я розповідала про оцю підложку. Дивіться, коли у вас є підложка, ви ось берете, і воно тримається на ній, воно не прилипає до самого піддону. І тепер, коли вам потрібно перевернути, ви робите ось так. Зняли і на місце поклали. Зняли, перевернули і на місце поклали. І так проробляєте з усіма шматочками. А якщо б у вас не було такої сіточки, якщо б у мене не було, то вони б поприлипали оцією стороною до піддона, і ви б їх просто-напросто не змогли перевернути. Вони б у вас рвалися на запчастини, ламалися і всьо. А так ось швиденько отак всі перевернули і ставимо далі у сушарку.
Добралась я нарешті до наших джерок. Вимкнула я їх ще вчора о двадцять другій годині. Вони вже були готові. Вийшло, що вони в мене сушилися десять годин. Е, нагадаю, що влітку, раніше, як я цим займалась на продаж, було таке, що коли гарна напруга в мережі, то і за чотири години вони висихали. Регулювати ви можете самі, можна ще більше підсушити, щоб були майже зовсім як чіпси, а можна залишити більш м'якими. Ми любимо ось такі. Вони начебто й сухі, і в той же час вони ще трішки гнуться. Ось. Ось такі джерочки. Зараз зважу. Нагадаю, що в мене було м'ясо, так, нуль. М'ясо було кіло дев'ятсот у сирому вигляді. І зараз побачимо, скільки їх вийшло в сушеному вигляді. Так. І останній ярус. Ось так вони світяться, якщо дивитися на світло. Все. дев'ятсот дев'яносто грамів. Ось такий виход м'ясних джерок у мене вийшов з кіло дев'ятсот м'яса. Це дуже смачно. Готуйте і сподіваюся, вам все сподобається.